Зараз у мене за спиною нова гірська школа, яка вже будується багато років. Ще до війни почали ми будівництво за програмою президента «Велике будівництво». І, на жаль, на сьогоднішній день під час війни це будівництво стоїть на місці і школа не будується. Натомість місцева влада вирішила розпочати нове будівництво.
Ми, як активні мешканці, ну, з самого початку виступали проти будівництва цього об'єкту. Цей об'єкт називається у нас пожежне депо або хаб безпеки, на яке планується, раніше було виділено десь ще до війни десь біля 9 мільйонів гривень. От оце от воно за 9 мільйонів отак от виглядає. На сьогоднішній день, під час уже повномасштабної агресії, це десь місяця півтора тому, депутати проголосували про виділення ще на цей об'єкт ще 37 мільйонів. Планується будівництво об'єкту контейнерного типу, яке називається пождепо. Ми на засіданні селищної ради виступали проти цього. Ми просили і голову, і місцевих депутатів, депутатську більшість про те, щоб вони не голосували за виділення такої суми під час війни на пождепо. Ми рахуємо, що це не на часі.
Коли вигнали вже кацапів з Київської області, у влади, мабуть, вона забула, що вже йде війна. У влади вже все добре, вже перемога. Знову хочеться багато витрачати грошей, красти і гарно жити.
Забудовники з орбіти скандального Вавриша. Вони вже там відзначились на цьому, на відбудові Бородянки кримінальними справами. І він був єдиний на тендері, і один учасник, і він переміг.
Вони витрачають не свої особисті кошти, не свої гроші, а гроші громади. І під час війни це треба робити дуже ретельно.
Нам сказали, що ми нічого не розуміємо. От, що це дуже потрібна річ. Що ми ще своїм, на наш хлопський розум ми не розуміємо наших дуже масштабних діячів селищної, то в тому числі нашого голову, він у нас дуже масштабно мислить. Ну, ми не мислимо настільки масштабно.
Крім школи, у нас є ще садочок незакінчений, вже 4 роки він робиться його реконструкція, на який вже витрачено близько 70 мільйонів гривень. Ну, у мене є думка з цього приводу, особиста моя думка, чому так робиться. Тому що чим більше об'єктів на сьогоднішній день є довгобудами, тим легше владі звідти діставати і красти фактично гроші цієї громади. Коли вже об'єкт завершений, в принципі, він вже закінчений, вже вкрасти звідси не вийде. Тобто, чим більше об'єктів довгобудів незавершеного будівництва, тим легше на них списувати великі гроші. А щоб всі розуміли, це десятки мільйонів гривень. Більше третини бюджету ми на сьогоднішній день просто захмарними заробітними платами, які встановив голова і депутати і собі, і всьому апарату, проїдається більше третини всього бюджету. Там у нас є зарплати і по 100 тисяч гривень, і більше, по 300% надбавок. Громаду це непокоїть.
На ЗСУ час від часу вони виділяються, але в цьому році виділений мінімум. Голова каже, що десь Біля 9 мільйонів виділено на ЗСУ, але ми поки що нарахували біля 2.
Коли йде війна, коли гинуть наші хлопці, коли що 2 тижні привозять сюди мертвого героя загиблого, коли всі там плачуть, лине пісня пливе кача, і голова говорить якісь патріотичні речі, а сам нічого не робить для того, щоб допомогти і зберегти життя цій людині. По наших оцінках, допомога нашої громади з бюджетом більше 300 мільйонів за ці майже 2 роки війни склала трохи більше 4 мільйонів гривень. Ну це просто це смішно, я вам так скажу. Це менше 1% взагалі бюджету. Якщо б ми хоча б витрачали б 10%, і громади, які інші, я знаю, витрачають і 20, і 30% своїх бюджетів на мавіки, на дрони, на засоби безпеки, на аптечки, на машини. Те, що люди збирають по копійці постійно в наших групах, там донатять останнє, то сільська рада чомусь вирішила, що вона якась особлива, що вона живе в якійсь іншій країні, що у нас уже давним-давно наступив мир, і от дуже потрібно ці гроші витрачати на якісь об'єкти незрозумілі взагалі. Я думаю, що їх треба звозити кудись на екскурсію, от як ми були з хлопцями 2 тижні назад на передній край, і показати, як живуть інші регіони, що там зовсім інше життя.
Доброго дня. А не підкажете, голова ОТГ на місці чи? Да, ну просто преса.